Друзі, доброго дня! У нас сьогодні такий екземпляр дуже цікавий. Е, Рідко ми їх показуємо, бо це таке нестандартне е, замовлення. Е, замовляють їх там двадцять-тридцять відсотків е, покупців. Але е, вирішив, що вам буде цікаво, і вам, я вам покажу, що це за гроза району. Значить, це станція для перекачування бензину. Це взривозахищений двигун з іскроулавлювателем, встановлений на такій лижі, дуже зручній. сто літрів на хвилину. сто літрів на хвилину, тяговий двигун з повітряним охолодженням, має систему захисту байпас. Тут щиток, скаже, назвемо його так, монтажний, електромонтажний. Людина замовила собі для... Е, заправляє, буде заправляти вона цією станцією свої цистерни. Тобто до неї приїжджають машини, е, він цією станцією буде заправляти цистерну свою на п'ять кубів. Значить, він хоче себе, е, скажімо так, обезопасити, щоб перше, пальне було чисте. Для цього у нас система фільтрації тридцять п'ять. Друге, швидкість перекачки, бо люди, каже, приїжджають до них з насосами там по п'ятдесят, по шістдесят, до ста літрів на хвилину. Каже, чекаємо по дві години. Третє, максимально точний лічильник. Він буде перепровіряти, скільки він прийняв пального. І тут його ніхто вже не, скажімо так, не обдурить, бо цей лічильник покаже максимально точно. Зараз у нас акція, ми калібруємо лічильники, і цей лічильник ми також йому поставимо в похибку, таку, якому потрібно. По комплектації у нього буде пістолет автоматичний, рукав всмоктування буде двадцять п'ять метрів, рукав видачі буде п'ятнадцять метрів, фільтрація, фільтрація. І повністю поворотні муфти будуть, що на виході, що на вході. Бо без поворотних тут буде складно йому працювати. <clears throat> Додатково картриджі, він каже, багато будемо перекачувати, картриджі п'ять тридцяток, п'ять п'ятерок. Це для того, щоб не зупиняти роботу. Просто вам покажу, як воно виглядає. Я думаю, вам буде цікаво. Дуже класна і недорога, що саме головне, недорога зборка. Е, якщо зрівнювати там з аналогами е, людей, о, людей, е, аналогами виробників інших, то це буде в два рази дешевше. Але якість буде отака. З моторами взагалі ніяких проблем ніколи не буває.
Ну, ви уявляєте, який тут мотор? Техніка серйозна. Буде вона, е, натискати, до нього приїжджає п'ять тонн, він нажав собі п'ять тонн, старт і все, і пішов собі відпочивати. Е, воно в п'ять тонн показало, виключило насос, все зупинило, статистику показало. Ну, тобто, взагалі, я думаю, що людина буде задоволена. Е, що саме цікаво, е, людина побачила нас в Ютубі, е, подзвонила, сказала: у мене нестандартне рішення, допоможіть нам щось підібрати якісне. Я не бачу вас на відео, е, порадьте мені щось. От ми йому зробили, е, відправили відео, він каже: от така, от така зборка, мені все подобається, оплачую. Тобто, якщо у нас немає на відео, це не значить, що у нас е, того немає. Ви питайте, які є у вас задачі, ми підберемо обладнання любе для вас. Там масло, дизель, бензин, спирт, швидкість разна від тридцяти літрів на хвилину до двохсот п'ятдесяти літрів на хвилину навіть. Варіанти по зборкам, які ви захочете. Так що, якщо вам потрібна колонка, будь ласка, дзвоніть. Якщо у вас є питання якісь, в коментарях пишіть, ставте там якісь лайки, дизлайки, не знаю, щоб люди побачили більше, може кому потрібно також. Багато таких колоночок ми збираємо для військових, для того, щоб швидко заправляти техніку, різну техніку. От, і вона дуже хорошо себе показує. Це двісті двадцять вольт, сто літрів на хвилину, взривозахищений з повітряним охолодженням. Компактно. Вага його приблизно п'ятдесят кілограм в зборі. Різьбові, різьбове підключення по дюйму, вихід-вхід по дюйму, по системі по дюйму. Комплектувати можна по-різному, ну і вліво, вправо, там як завгодно. Але ми так зробили, бо у людини буде вона стоять. Все. Таке коротеньке відео сьогодні для вас. Е, слідкуйте за нами, пишіть, дзвоніть, заходьте на сайт, е, на Viber, е, будь ласка, проконсультуємо. Відправка кожний день. Е, якщо максимальна така загрузка, що ми не встигаємо, е, то на наступний день працюємо з восьмої ранку до майже сьомої вечора. Відправляємо останню відправку у нас вже о сьомій. І є утрішня відправка там до, до десятої години. Все, дякую велике всім. Слава Україні, слава нашим героям.